Отут на цьому місці, 13 метрів від моєї хати, упав цей дрон. Тут була здоровенна яма, десь глибиною метр вирвати. Уламки полетіли на хату.
Житель Помічної Віталій Хаєцький згадує дронову атаку російської армії на Кіровоградщину у травні минулого року. Тоді він залишився без будинку.
Я відпочивав у спальні, і начало другої ночі воно залетіло сюди, залетіло в хату, покружало, вилетіло назад і назад у вікно. Там то були ті уламки пробивали. Я вже збирався на пенсію, все був, зробив, все як треба. І тут цей російський дрон, де вони взяли ці кацапи, я не знаю, на нашу голову українську. Таке мені наробили. І мене в душі воно болить.
Через дронову атаку у Помічній були пошкоджені 8 будинків, розповідає працівниця міської ради Аліна Ружанська. Будинок Віталія Хаєцького, за висновком експертів, не підлягав відновленню.
Тому цим людям було виділено з місцевого бюджету допомога в розмірі 500 тисяч гривень. І ще двом людям було виділено по 20 тисяч гривень для придбання металопластикових вікон. Іншим мешканцям із матеріального резерву ТЕБ ТНС було виділено матеріали.
Цей будинок я придбав замість мого розбитого, розрушеного будинку.
Чоловік дякує громаді, що допомогли купити новий будинок.
Всіх коштів для придбання цього будинку не хватало. Мені виділили по виходу на пенсію оклади. Я додав до тої суми, що мені дали міська влада, і купив оцей будинок я за 15 тисяч доларів.
Нині родина облаштовується на новому місці.
Тут кухня якраз ось зробив косметичний ремонт чоловік там, бо, звісно, було воно, ну, як люди давно вже жили. За тим будинком, звісно, сумуємо, тому що ми 20 років все своїми руками строїли. Чоловік купив, стіни були самі, все, нічого не було.
За минулий рік у Кіровоградській області через російські обстріли у державний реєстр пошкодженого майна внесли 124 житлові об'єкти. Через державну програму «Є відновлення» виплатили 818 тисяч гривень 12 людям, розповіла керівниця управління регіонального розвитку та містобудування Вікторія Кулікова. Також можна подати заявку на відшкодування повністю зруйнованого житла.
Ця послуга лише запущена вже також в застосунку «Дія». Люди подають відповідну заяву. Далі цей об'єкт кореспондується з усіма реєстрами, перевіряється і встановлюється дійсно власник органами місцевого самоврядування, тими ж комісіями. І, відповідно, по заповненій електронній заяві орган місцевого самоврядування робить розрахунок і через застосунок «Дію» також повідомляє про призначення житлового сертифікату.
Каже, жителі Кіровоградщини такі сертифікати ще не отримували. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.